Якщо говорити про цей закон, його потрібно розглядати в двох аспектах. Перше, по суті, нащо він? Коли приймається будь-яке рішення, в тому числі і посадовою особою, ця посадова особа повинна дати відповідь, яка мета цього? Добре, ви зупинили надання консульських послуг. Що має відбутися? Ви хочете мобілізувати тих українців, які зараз за кордоном? Ну так все рівно ви повинні усвідомлювати, що служити із них підуть, мабуть, ті, хто захоче зробити це добровільно. Ви хочете вручити їм всім повістки в ТЦК тут і оголосити їх порушниками? Щоби що? Для чого? Тобто, яка мета? А коли розібрати, розкласти це на частини, ти розумієш, що цієї мети немає. І так само по формі. Кожен посадовець має діяти в межах і у спосіб, визначений Конституцією і законами. Ну, якщо лист МЗС – це метод і спосіб, то, мабуть, не на того вчилися юристи наші. Тому, відповідно, таке рішення не витримує критики, і воно, мабуть, створює як державі Україна більше репутаційних ризиків. І замість того, щоб дати стимул громадянам, щоб ці громадяни повернулися в Україну, щоб вони хотіли тут жити, щоб вони хотіли захищати батьківщину. Адже в більшій мірі ці обмеження будуть стосуватися того, в кого, наприклад, просрочені документи. Але якщо говорити про 10-річний срок дії паспорту, то це ті громадяни, які виїхали 7-10 років тому. От зараз у них десь будуть закінчуватися срок дії того паспорту. І тому ми створюємо тут своїми руками проблему, яка не робить ні користі ні державі, ні громадянам. Вірніше, не ми створюємо, а створює той, хто це рішення прийняв і хто в такий спосіб його легітимізував. А МЗС у нас виправдовує це тим, що от нещодавно у нас прийнятий закон про мобілізацію, але справа в тому, що закон про мобілізацію вступає в силу з 18 травня, і тут МЗС трошки побіг наперед. А на сьогодні він ще не діє. І навіть якщо він почне діяти, то спочатку Кабмін має розробити нормативну базу, так звану підзаконку, яка буде визначати спосіб того, як мають робити це громадяни України. Ну, от така проблема.